Так. А ну, спробуємо його. Ай-яй-яй, трошки задалеко. А ну, ще також задалеко. Так, треба ближче було підійти. А ну. Знову він втік від нас далеко. Та що ж таке? Ой, ой, ой. А ну. О, так тепер. А ну. О, отак буде краще. О. Все. Ми того боса завалили. Шкода, правда, заробили трошки.